Від віруючих Сумщини дозвольте, пане президент, вручити цю пам'ятну Києво-Печерську ікону. Нехай вона благословляє вас, вашу родину і всіх тих, що стоять за вами і чесно і вірно трудяться для будівництва української держави. Божого благословення на вас.
Хорунжівської землі, від нашої громади. Нехай це буде,
Внучка, все гарно буде.
дай Боже, ми надіємося, сподіваємося.
Все буде гарно.
Шановний Віктор Андрійович,
А так ще повернуться.
візьміть пригірш цієї рідної землі, щоб вона давала вам сили, здоров'я, наснаги у вашій нелегкій і такій відповідальній справі. Ми дуже завжди з вами і просимо вас, і кланяємось вам за все, щоб ви так і надалі відстоювали нашу рідну землю, наші національні цінності. Нехай вас Бог благословить на таку нелегку справу.
І земля.
Це я хотів би сказати, що саме головне для виборів — це в цьому мішку. Якщо ви думаєте, що це гроші, це неправда. Це набагато дорожче, це Хоружівська земля.